Будемо починати наше заняття, якраз час. Послухаємо привітання. У ставочку, у гайку сонечко купалося, золотими промінцями до малят віталося, на веселці кольоровій до землі спускалося і так лагідно і ніжно діткам посміхалося. Діти, відгадайте загадку. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, гарна, як калина. І живуть тут люди, добрі, працьовиті, і скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають, і пісні співають, на бандурі грають, і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. Тож скажіть же, діти, що це за країна?
Україна.
Правильно, умнічки, це наша країна, Україна. Україна, діти, це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Що ж таке батьківщина, діти? Батьківщина – це найкраще і найдорожче місце у світі. Пригадаємо, що сказали поети про батьківщину. Послухайте вірш Марії Познанської про нашу Україну. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні. Змагається він з нами. Діти, як називається наша країна, нагадайте ще раз?
Україна.
Україна.
Правильно, молодчиночки, дітки, а зараз скажіть мені, назвіть, як називається столиця України?
Київ.
Київ, правильно, молодці. Подивіться, ось на нашій мапі є червоним кольором позначено е, Київ. Далі, будь ласка, скажіть, будь ласка, як називається місто, в якому ми живемо?
Одеса.
Одеса.
Одеса, вірно. А скажіть, будь ласка, як називається море, на березі якого розташовано наше місто?
Чорне.
Чорне, умнічки. Дітки, а як називається сама велика річка України?
Го.
Дніпро.
Го.
Сама велика річка – це Дніпро. Діти, а хто з вас, може, знає, які гори є на території України?
Говерла.
Говерла, вірно, Говерла – це сама вища точка Карпат.
Те. Тапу.
Вірно, в Карпатах високі гори, а сама найвища називається Говерла. А ще, дітки, у нас є Кримські гори. Дуже добре, молодці, ви просто умнічки. А зараз, діти, зробимо фізхвилиночку. Давайте приготуємо ручки і кажемо: сонечко раненько встало, показали, своє личко умивало, промінці свої яскраві між хмаринок виставляло, вліво, вправо поверталось і за хмаркою сховалось. Молодчинки. Дітки, кожна країна має свої державні символи, за якими впізнають цю країну. Наша країна теж має ці символи. Це державний прапор, це герб і гімн. Ось послухайте легенду про державні символи України. Готові? Слухаймо уважно. Давно-давно жила жінка, і було в неї три сини. Росли вони сміливими, чесними і дуже любили свою матусю. Підросли вони і вирішили піти у світ. Вирушив у дорогу старший син. Мати подарувала йому золоту корону з трьома промінцями. Це, діти, тризуб. Подивіться, будь ласка, золота корона з промінцями. Настала черга середнього сина. Йому мати подарувала синьо-жовту тканину. Це, діти, був прапор. Мати подарувала найменшому сину красивий солов'їний голос. І там, де він був завжди, лунала дзвінкоголоса пісня. Це був гімн України. Запам'ятаємо, що державними символами кожної країни є герб, прапор і гімн. А зараз ми з вами пригадаємо символи нашої країни. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Це прапор України. Він блакитно-жовтий. А що означають його кольори? Давайте пригадаємо, що означає синій колір. Хто скаже мені?
Небо.
Небо.
Небо, молодці. А що означає жовтий?
Синиця.
Правильно, ви просто умнічки. Послухайте.
Тиніта, тиніта.
Пшеничка, вірно, послухайте віршик про прапор. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знаєм всі ми. А зараз, дітки, розглянемо малюнок наступний і скажемо, хто з вас знає, що це таке?
Га.
Герб. Правильно, це герб нашої України. Він золотий, подивіться, на блакитному тлі. Він відображає триєдність життя. Оці три зубчики – це батько, мати і дитина. Послухайте вірш про герб. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть в мирі і любові на Україні вільній новій. Молодці! Дивимось на третій державний символ – це гімн України. Гімн, що ж це таке, дітки? Це урочиста пісня, це символ нашої державної єдності. І починається він рядочками: «Ще не вмерла України і слава, і воля». А зараз ми дізнаємось, як ви запам'ятали державні символи України. Буде у нас з вами гра «Знайди державні символи». Дивимось на малюночок, уважно його розглянемо і скажемо, що з цих малюнків є державним символом України.
Ра.
Запах.
Прапор, молодці. Дітки, а лелека – це тваринний символ України. Дивимось на цей малюночок і скажемо, що герб, умнічки, молодці.
Дел.
Ну, а зараз я запрошую вас в мандрівку по великих містах України. Мандрівку ми розпочнемо із столиці України. Нагадайте ще раз, як називається місто Київ.
Киев.
Ось подивіться, будь ласка, це зображення нашої столиці України Києва. Далі ми будемо вирушати з вами на захід України, до стародавнього міста Львів. Подивіться, яке гарне старовинне місто. Продовжуємо мандрівку до міста заснування Козацької Січі. Це місто називається Запоріжжя.
Ну і далі ми вирушаємо до міста студентів. Це місто Харків. В цьому місті оце площа Незалежності. Вона у нас саме одна з найбільших в Європі. Ну і завершуємо нашу мандрівку на березі Чорного моря, в рідному місті. Як це місто називається?
Одеса.
Одеса, подивіться, ось оперний театр бачимо, бачимо порт, бачимо море. Дуже добре, молодці. На сьогоднішньому занятті ми знайомилися з країною, яка омивається двома морями, діти. Не тільки Чорне море, а ще й Україну омиває Азовське море. Україна славна своїми родючими землями. Подивіться, які у нас багаті врожаї пшениці, соняшника. Далі Україна має величні гори, ми з вами казали, Карпати і Кримські. Українська природа різноманітна, прекрасна, мальовнича. Найбільш, найбільше Україна пишається своїм талановитим, працьовитим і миролюбивим народом, дітки. Ось ми кажемо, що Україна – батьківщина моя. Ви сьогодні просто чудово відповідали на всі запитання. І мені дуже сподобались ваші знання. Ви просто молодці. Я хочу вам сказати, що до побачення, але зараз кажуть, все буде Україна. Сподіваємось на мирне, гарне життя, яке скоро вже до нас прийде. І ми зустрінемося у садочку.
До побачення, все буде.
До